Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство національної оборони Литви готує новий пакет військової допомоги для України, який буде доставлений протягом серпня. Про це інформує прес-служба Литовського Міноборони. Повідомляється, що Литва передасть бойову техніку, зенітні комплекси, транспортне та логістичне обладнання, а також деяке старе озброєння. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати Україні у боротьбі з агресором. Незабаром Литва передасть Україні критично необхідні системи протиповітряної оборони ближнього радіусу дії, таким чином зробивши свій внесок у коаліцію протиповітряної оборони на чолі з Німеччиною, С Ш А і Францією, в якій бере участь і Литва. Ми також передамо іншу військову техніку, озброєння і системи, які щодня потрібні на полі бою. Наша підтримка – це інвестиція у власну безпеку, сказав міністр національної оборони Литви Лауринас Кащюнас. Загалом у серпні до України буде передано чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять, зенітно-ракетні комплекси малої дальності з ракетами та системи протидії безпілотникам. Крім того, будуть передані системи радіоелектронної боротьби, всюдиходи із запасними частинами, вантажні причепи, двадцятитонні телескопічні навантажувачі, колісні навантажувачі, гвинтівки, боєприпаси, димові шашки, навісне обладнання та запчастини до зброї. Нагадаємо, що про минулий пакет військової допомоги повідомлялось на початку липня. Тоді Балтійська країна передала Україні патрони до гвинтівок калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів, антидронові рушниці та допоміжне спорядження для військових, зокрема розкладні ліжка. З початку повномасштабної війни Литва надала Україні військову допомогу на суму понад шістсот сорок один мільйон євро. Загальна підтримка України з боку Литви є довгостроковою і перевищила один мільярд євро. Нещодавно повідомлялося, що Міністерство оборони України провело випробування F P V-дронів литовського виробництва в умовах, що максимально наближені до бойових. Найближчим часом, враховуючи оцінки та пропозиції Міністерства оборони України литовським виробникам, які брали участь у випробуваннях, буде запропоновано надати остаточні пропозиції та підписано контракти. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.